Скоріше купуйте гарну демісезонну куртку за акційною ціною. Замовляйте куртку Міленіум на Розпакуй. Легка, гарна і така комфортна. А ще за такою приємною ціною. Усього від 799 гривень. У куртці Міленіум відмінна терморегуляція. Вам буде комфортно і у холодну погоду, і коли на вулиці пригріє сонечко. Прямий крій гарантує ідеальну посадку на будь-який тип фігури. Капюшон захистить від вітру та протягів, а фіксуючі резинки дозволять регулювати об'єм. Ваша зачіска буде мати чудовий вигляд при будь-яких погодних умовах. Якісна фурнітура додасть ще більше практичності і, звісно, зручні кишені. Все продумано до дрібниць. Водовідштовхувальна тканина лаке, оптимальний утеплювач забезпечить вам тепло та комфорт у найнепередбачуваніших погодних умовах. У колекції представлено безліч забарвлень, величезний розмірний ряд. Замовляйте просто зараз. Куртка Міленіум. Якісна покупка на довгі роки. Усього від 799 гривень. Телефонуйте!